Середа, друге жовтня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Нікопольщина знов під атакою дронів камікадзе та артилерії. Є руйнування в інфраструктурі, але люди не постраждали. А по Харківщині ворог бив фабами. Серед поранених є діти. Одещину атакував шахедами. Більше про ситуацію в області та країні розкаже наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Марко. Так, вчора ввечері та вночі окупанти завдали ударів по Нікопольщині. Атакували райцентри і Марганецьку громаду, застосовували дрони камікадзе та артилерію. Понівечена інфраструктура, люди, на щастя, не постраждали. А Харків росіяни тероризували авіаударами, били і по області, саме по Дергачах. Постраждали сім людей, серед яких двоє дітей. Окупанти застосовували ФАБ двісті п'ятдесят, били з Білгородської області з двох літаків Су тридцять чотири. Вночі також ворог обстріляв Одещину. Є постраждалі, це дві людини. Наразі вони в лікарні. Внаслідок атаки шахедами в Ізмаїловському районі виникла пожежа. Вогнеборці оперативно її ліквідували. Терористи Р Ф гатили по припортовій та прикордонній інфраструктурі. А в Запоріжжі стало відомо точне число постраждалих після вчорашньої атаки. За оновленими даними, одна людина загинула, тридцять дві поранені, серед яких три дитини. На щастя, не всі авіабомби долітають до міста. ФАБ п'ятсот знайшли аграрії в полі. Снаряд не здетонував, його вага п'ятсот кілограмів. Сапери Де Ес Ен Ес вилучили бомбу спецтехнікою, відвезли у безпечне місце і знешкодили. І на цю мить в мене вся інформація. Студія, Марко.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні. Шпигували за нашою П П О та підпалювали об'єкти Укрзалізниці. Ес Бе У затримала подружжя запроданців у Дніпрі. Ними виявили сорокарічний місцевий житель та його дружина. Жінка розвідувала позиції української протиповітряної оборони, фіксувала їх координати та передавала чоловікові. Той, у свою чергу, відправляв дані Еф Ес Бе. Також дніпрянин займався підпалами на залізничних лініях. Зловмисники нині під вартою. Чоловіку світить довічне ув'язнення, а його спільниці – вісім років тюрми. Навчають, як керувати дронами та допомагають опанувати сучасні військові технології. Бійці легендарної двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади, які вже третій рік утримують найважчі ділянки фронту, навчають молодь. Заняття проводять досвідчені інструктори. Як все проходить, розкажемо далі.
По- Поміж.
Як правильно маневрувати дронами та що таке РЕБ-система, сьогодні молоді розповідають пілоти двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади. Про важливість пташок та як ця техніка змінила правила війни, розповідають.
Раніше артилеристам доводилося на передньому краї копати спостережні пункти для засічок артилерії. Зараз це робиться так, але в категорично меншій кількості. Звичайний дрон за тисячу доларів вберігає набагато більше життів, ніж здається. Вся розвідка, всі очі зараз дуже багато побудовані, зокрема на дронах.
Дізнатися більше про операторську майстерність на першому занятті зібралися десятки студентів, зокрема тих, які вивчають комп'ютерну інженерію.
Мені цікава ця тема, мені подобається військова справа, я поважаю наших захисників та мені подобаються F P V-дрони. Це саме в цьому напрямку я розв... хочу в майбутньому розвиватися.
Ну, прикольно. Я думаю, було б дуже прикольно політати на таку. Дуже необхідні вони на війні, наприклад, вони, впевнено, зберегли сотні життів, навіть тисячі. Та й в цивільному житті поискові операції.
Про пілотування та навички бойового застосування на заняттях розповідає Микола. В цій справі практики у нього вдосталь. З молодим поколінням ділиться своїми знаннями.
Буває таке, що там місяць це для людей, там, допустим, приїжджає там три чи чотири людини, є пілоти, і з них вибирається, там, наприклад, один технік. І тому техніку треба трохи більше практики і підготовки, тому що він, помимо того, щоб літати, він ще должен навчитися ремонтувати цю техніку.
Розповідає, на фронті в операторів дронів роботи вистачає, і до неї треба ставитись відповідально.
Піхоти дуже мало, дрони закривають, в принципі, повністю все. Видержка і розуміти, що ти робиш дуже багато роботи, і без твоєї роботи піхота помре просто. Якщо ти не розумієш, для чого ти працюєш, то ти просто не, не должен літати. От і все.
Наразі двадцять п'ята бригада знаходиться на пекельному Покровському напрямку. Ситуація, кажуть військові, важка. Втім, боротися за кожен метр української землі будуть до останнього.
Це один з найважчих напрямків фронту. Зі сторони ворога відбувається дуже багато штурмів, постійні атаки. І знову ж таки наголошую, що саме безпілотні літальні комплекси відіграють визначальну роль і наносять максимальне ураження ворогу.
Це був перший тренінг для молоді. Втім, заняття планують продовжувати і надалі в перервах між основною роботою на фронті. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини одинадцятого каналу.
Ледь не втратив руку, але врятував побратима. В одній з лікарень Дніпра прооперували військового із Сумщини. Його руку буквально по частинах збирали кілька бригад хірургів. Про порятунок героя далі репортаж Олександра Максименко.
О, да, раньше вообще кричал.
Он вже не так, як раніше. Раніше я не міг навіть повернути.
Ну, кулак почти сжали с ним, да? О.
И вот этот, мне надо, чтобы
Максиму двадцять шість, він старший сержант і з дитинства мріяв вступити до лав Зе Ес У. На початку повномасштабного вторгнення пішов до війська та став штурмовиком. Під час одного з завдань потрапив під ворожий обстріл та ледь не втратив руку.
На цьому вже шляху, де ми йшли, вони почали нас обстрілювати артою. Моєму напарнику відірвало ногу під коліном.
З-під ворожої засідки врятував і себе, і побратима.
В той момент прильоту я теж впав на коліно, але все одно його не бросив, правою рукою підхватив, і ми далі вже ну, побиті вже, тобто сползали вже в укриття.
Завдяки Максимові товариш вижив і чекає на протез у Вінницькій області. А от руку сержанта складали буквально по частинах.
На руці більше ста швів, все зшито по клаптикам, кілька переломів, які на перший погляд здаються, на жаль, критичними.
Оперував бійця його тезка Максим. Каже, що найбільша складність була в тому, що поранення боєць отримав чотири місяці тому, і воно вже встигло неправильно зростись. Військовий переходив з однієї лікарні до іншої, і його чекала ампутація.
Чотири години операція була, три з половиною місяці з перелому, вже деякі кісточки консолідувались, ну, зросли. І нам потрібно було заново це зламати, заново вивести його, як природою задумано.
І хірурги з цим впорались. Сім операцій та літри перелитої крові. Тепер же на Максима чекає реабілітація.
Ще через тиждень ми знімемо шви і почнемо вже повноцінний курс реабілітації, тобто з відновленням рухів не тільки в пальцях.
Після повного курсу захисник планує повернутись до військової частини.
Поки що моя мрія, щоб закінчилася війна, і як можна більше залишилось живих людей.
Олександр Максименко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
На південному мосту зіштовхнулися дві вантажівки. Момент аварії зафільмували камери ситуаційного центру. На відео видно, водій однієї з автівок буквально протаранив іншу. Через зіткнення «Газель» перекинулась, попередньо минулось без постраждалих. Обставини аварії нині встановлюють правоохоронці. Готують їсти просто неба, наче у блокадному місті. Багатодітні родини, люди з інвалідністю та ветерани російсько-української війни вже понад місяць вимушені жити у суцільній темряві. У Солоному відрізали від електропостачання гуртожиток ліцею, де мешкає понад дві сотні людей. Їх змушують сплачувати за світло за тарифами для бізнесу у кілька разів більше, аніж для приватних споживачів. Чому у конфлікті розбирався наш Владислав Авдієнко.
Ми виживаємо, так не повинно бути.
Ми ж люди.
Моє щастя – вікно, що воно ще світиться.
Нам штучно створили заборгованість.
Хочеться багато світла.
Україна в передчутті важкої зими та тривалих відключень. Натомість на Дніпропетровщині блекаут вже настав. І не через окупантів. У Солоному понад дві сотні жителів гуртожитку Солонянського аграрного ліцею вже більше місяця без світла. Наталія Іванівна страждає на діабет. Перев'язки робить у темряві.
Це така хвороба, відрізана п'ятка, відрізані пальці, його треба міняти. Це все навпомацки.
Під світильником домашнє завдання робить дванадцятирічна Аня. Каже, заряду гаджетів вистачає ненадовго.
Там у мене дванадцять процентів. От, я от підключаю через телефон мобільну сеть.
А без дротового інтернету перериваються онлайн-уроки.
На мобільному інтернеті, ну, буває, тяне. А так, буває, пропускаю.
Пані Неля доглядає за своїм чоловіком Євгеном, ветераном АТО та повномасштабної війни з Р Ф. На фронті він отримав поранення.
Руку цю всю одняло, ну, не чувствую її.
Каже, ручне прання неабияк вимотує.
На кухні ж видно. Беру миски, ось миски, ось відра, все, йду на кухню, там вікно. І руками стираю. А попробуйте постирати їй там якісь спортивні штани, все, руки болять.
Та ще більша проблема – нагодувати чоловіка. Холодильник перетворився на звичайну шафу, а продукти – на відходи.
Якраз купили, так вийшло, на три тисячі м'яса. Все воно, ну, все його винесли. А, покажу вам, да, а сало ще не встигла винести.
Без холодильника воно...
Да, оце в солі без холодильника, дивіться, завонялося. Буду, чуєте запах?
Да, воно...
Буду викидати.
Гуртожиток повністю на електриці, отож на свій страх та ризик сім'я поставила газовий балон.
Ну, я боюсь до нього підійти, його включає тільки чоловік. Думаю, все одно зараз щось зірветься.
Дехто за їжею бігає до знайомих, інші ж, наче у блокадному місті, готують просто неба.
Що ми робимо? Виходимо до двору, розпалюємо багаття, готуємо їжу, збираються сім'ї, п'ять, шість, сім сімей. Діти сидять, там ще хтось столик підносить. Ну, тут обично використовуємо для, що, для приготування. А тут сідаємо, розкладаємо тарілки.
двадцять сьомого серпня весь ліцей, зокрема й гуртожитки, відключили за борги, які начебто утворились через зміну тарифів.
Тарифи були різні. Для учбового корпусу вони були як для юридичних осіб, а для гуртожитків як для фізичних осіб, тому що, ну, там проживали люди. Більше всього, що вони не заключили договори, і тоді прийшов постачальник останньої надії.
Вартість електрики для жителів зросла у кілька разів. Кажуть, якщо раніше у середньому платили шістсот гривень на місяць, тепер це аж три тисячі. Люди відмовились платити по-новому, а ліцей, запевняють, приймати стару оплату.
Ми кажемо, ми будемо платити по чотири тридцять дві, не будемо приймати.
Їм не надається розрахунковий рахунок, куди можливо взагалі заплатити хоч, хоча б по якомусь тарифу.
Подекуди борги сягають десяти-двадцяти тисяч гривень на одну квартиру. Жителі кажуть, не в змозі оплачувати такі суми.
У мене двоє діток. Я мама дитини-інваліда.
У мене дві тисячі дев'ятсот пенсії. Мені треба заплатити воду, сміття. Мені, у мене лікарство одне таке дороге.
Глобальна причина проблеми – відсутність індивідуальних рахунків на світло. Ще в дев'яностих замість учнів до гуртожитків ліцею почали заселяти родини. Але він й досі на балансі Міносвіти. Люди роками намагались приватизувати житло, але стали заручниками бюрократичної тяганини.
Сам ліцей казав, ви ми не проти. Але коли стосувалося того, щоб вже підготувати документи, то в нас того документа нема, то в нас цього документа нема.
У Солонянській сільраді кажуть, теж давно просять обласну військову адміністрацію та Міністерство освіти передати їм ліцей на баланс.
Забирати ці гуртожитки, яким шляхом ще не знаю, але розділяти майновий комплекс окремо на учбовий заклад, адміністративну будівлю і житло виділити окремо. Чекаємо запрошення. Ми туди письма понаписували, нам пообіцяли, що вас запросять в міністерство.
Чи підтримують таку стратегію освітяни? Із керівництвом ліцею поспілкуватись не вдалося.
Нікого немає, скажу, ні людей немає.
Отож ми направили інформаційний запит до Департаменту освіти обласної військової адміністрації. На відповідь чекаємо до кінця тижня. Тим часом жителі гуртожитку вже звернулись до суду із проханням переглянути тарифи. Юристи ж додають, є постанова Кабміну, що забороняє відключати споживачів на час дії воєнного стану. Але факт проживання людей в навчальному закладі ще треба довести.
Там юридично людей проживаючих нема. Юридично це приміщення якогось підприємства. І е, тому під, а підприємство виключити можна. Справу, скоріш за все, таку можна виграти. І практика судова на цю тему є. Але треба розуміти, що поки ви будете судитись, у вас не буде електроенергії.
У ДТЕК повідомили, повернути людям світло в оселі зможуть тільки після заявки ліцею й оплати повторного підключення. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Командне золото вихованці Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи перемогли на чемпіонаті України. Така перемога перша в історії закладу. Призерами стали Володимир Костюк, Дмитро Прутко та Ігор Дищук. Крім того, Володимир Костюк здобув золото у гімнастичному багатоборстві, вільних вправах та в опорному стрибку і бронзу у вправах на брусах. А Дмитро Прутко виборов золото у вправах на коні, а також отримав срібну медаль на брусах і бронзову на кільцях. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.